Так, доставка труби лагунної сої. Посадив конкретно. На цей раз трошки менше. Перший раз то я більше взяв. Така труба 50. Так, спускаю потихеньку труби. Це вони в мене трьохметрові, зараз буду їх, виходить, по три штуки зварювати. Це буде одна секція 9 метрів і друга секція 9 метрів. В общому має бути з труб цих 18 метрів і плюс ще десь буде 2 метри 110-ї труби. Це буде вже центральний вінт. Ну, де буде сам він, цей <clears throat> генератор буде вцеплений буде. І знизу буде рамка, виходить, 3 на 3. З чого буде починатися сама вишка. Так, тепер нам треба зробити, виходить, правильного треугольника. У нас нижня площадка буде 3 на 3. Якщо, наприклад, квадрата нам просто діагоналі треба переміряти, зробити однакові, да? То в треугольнику нам треба зробити от центр, наприклад, на якійсь одній з труб, і уголком 90 градусів від цього центру робимо лінію, і виходить, по тій лінії ми маємо скласти отих дві частини. І все, і у нас тоді буде правильний треугольник. В общем, так склав. А як я хочу його зварити? Не зарізати під 45, щоб тут був гострий угол. А зараз такої самої труби зроблю отаку соєдинительну вставочку. Угол ми вже тут, грубо говоря, знаємо. Ложимо її, примальовуємо і так зварувати будемо. Вару в гаражі на підлозі. У мене тут основа, ну, рівна, я заливав все під ноль, щоб там бувало там машину щось робити, виставився собі. В общем, таке. Безпорядок, правда, це в мене там всі строїтельні інструменти, коротше, таке о, з роботи як приїхали, так і все вигрузив. Нема коли, коротше, уборкою займатися. Так поприбирав візуально, щоб можна було щось робити. І потім буду варити оці труби трьохметрові по три штуки. Це вже будуть від цих углів стойки вертикальні йти. Так, отак виходить. Угол такий. Не гострий, а такий з косом. В общем, процес пішов. Грубо говоря, треугольника. Це нижня база у нас буде 3 на 3 метра. Так, труби стойки зварою, коротше, в зазор, щоб був сквозний провар.
Так, в общем, заварив там зазор і потім зверху чистовим перекрив. Получається таким, грубо говоря, газовим, з горбочком. Так, дві зварити то ще півбіди, ну 6 метрів, а виходить, а 9 метрів докупи. То зробив отак, нагордив тут того два почіпничка, щоб тут крутилося, грубо говоря. І от у нас тут по направленню так і лежать вже в гараж. І тут на уголку от зараз буду зварювати. В общем, такі мудрені. І вон закінчується аж в кінці гаража. Аж там, це виходить буде 9 метрів. Так, вроді все виходить нормально. Там на уголочку, тут на уголочку, виходить, ця площа, щоб нікуди не вело, а там на почіпниках крутиться і супер. В общем, отака вже, поки місць, звісно, одна 9-метрова. А нам їх треба зробити 3-6 штук. Так, вроді настроївся більш-менш. Дивимося, це вже шосту стойку зварив. Получається, вон на купі лежать три нижніх, три верхніх. Так вони у нас. І виходить треугольник нижній. Зараз треба зробити треугольника першого ярусу, верхнього, будемо казати так. І, соответственно, такого самого треугольника треба зробити другого яруса. Тільки це вже буде перший треугольник. А закінчення у нас буде просто три труби сходитися в кубу. Почав копати вже ями на сваї, де заливати. От одна, друга, третя. Що у нас тут вийшло? Це то, що я міг викопати заступом. Так. Заступом я викопав, грубо говоря, ну, 95 сантиметрів. Тут глибше. Тут метр 5 десь. В общем, процес запущений.